Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Діана, мені 21. Я є дружиною, мамою та віруючою християнкою. Ми з моєю сім'єю живемо у селі. Я показую сільські будні, материнські будні. Також у нас ще досі триває ремонт у старій бабусиній глиняній хаті. Тому я все показую у своїх влогах. Також я полюбляю готувати, тому на моєму каналі ви також зможете побачити різноманітні рецепти та лайфхаки для будинку. Так як я ще тільки вчуся бути господинею, тому буду рада вашим підказкам. Ви можете мені допомогти наступним чином. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео, підпишіться на мій канал, а також напишіть будь-який коментар, навіть якщо це буде звичайний смайл. Це вже допоможе мені у розвитку мого YouTube каналу та дуже підтримає мене. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення та приємного перегляду.
Ну що ж, вриваємося в наші сільські будні. До речі, рецепт рогаликів вже є на моїй сторінці. Раніше я робила їх із смальцем і сметаною, теж дуже смачно виходить. Проте зараз в наявності смальцю у мене, на жаль, не було, тому використала маргарин. Я постійно користуюсь столовим маргарином, який купую по знижці у АТБ. Там дуже вигідно виходить за упаковку 250 грам. Я зазвичай віддаю від 20 до 30 гривень. Також хочу подякувати кожному, хто написав у крайньому відеовлозі про наш похід у церкву такі теплі слова. Відгукнулося дуже багато людей про потребу молитися за них. Ситуації в кожного різні, я це чудово розумію. Завела собі окремий блокнот про людей, за які маю молитися, та про їхні потреби. Також у нас у Вайбері є чат нашої церкви. Коли є в когось якась потреба молитися, ми пишемо один одному. І я також в електронному форматі виписала усіх людей з їхніми потребами, щоб за кожного з вас молилися також і інші. Якщо у вас ще є потреба, обов'язково пишіть у коментарях, і ми будемо молитися за вас всією церквою та за ваші потреби. Адже це дуже важливо, як на мене. Я не викладала відеовлог про своє готування декілька днів. Розпочну з понеділка. Мій чоловік пішов на роботу, а в мене ось такий шматок великий підчеревини виявився у холодильнику. Я його розділила на три частини, щоб одну частину нарізати на шматочки і посмажити для плову. Також у мене в понеділок був суп з пельменями, який я також придбала нещодавно по акції. До речі, ось ці мішутка непогані. Постійно, коли я готую щось смачненьке, надсилаю чоловікові фотографії, і він дуже любить ці рогалики. Це одні із улюблених його солодощів. Вони <laughs> розходяться на ура. Він не міг дочекатися до наступного дня, коли прийде з роботи. І, як ви розумієте, ці рогалики довго не протрималися, а були знищені ще за сніданок. Готуються вони дуже легко та просто. Як я вже говорила, рецепт є на моєму каналі. Ну а на наступний день також необхідно було щось придумати, готувати. А я вирішила даремно не сидіти. Саша придбав м'ясо нарешті, в нас буде повна морозилка м'яса. Звичайно, що я одразу все м'ясо розділила і вийшло ось таких 3, 4, 5, 6 частин свинини, також 8 частин фаршу та курячі ніжки і курячі чвартки 4 штуки. Я вирішила одразу запекти дві курячих ніжки і дві курячих чвартки. В мене приправи до м'яса, приправи з томатом і сушеним часником та звичайна сіль. До речі, дуже смачно вийшло. Ну і я помітила, що у моїй хлібниці твориться величезний хаос, і мені необхідно було це все прибрати, тому що не було куди навіть покласти хліб, який я також встигла спекти, поки чоловік був на роботі. Тут у мене синій барвник, якісь трубочки, насіння з гарбуза, яке я кидаю собі у кисломолочний сир, та вівсянку. Його дуже корисно їсти. Ну і, звичайно, хліб власного виробництва, крафтовий хліб. Ось, він у нас дуже швидко розходиться. Бабуся порадила нам придбати борошно нижчого сорту, щоб хліб був такий більш темний, ось, а не білий. Мабуть, що ми так і зробимо. До речі, я вже займаюся випіканням хліба, мені здається, 1,5 місяця і не збираюся повертатися до звичайного з магазину. У мене були плани зробити булочки з сиром, проте швидко плани змінилися, і я захотіла приготувати, як думаєте, що? Сочники. Проте вони в мене не вийшли, вже забігаю наперед. Тож з тіста я приготувала сінабони. До речі, рецепт також є у мене на каналі. Але сінабони без крему. Ось так в мене чудово підійшло тісто. І я взялася до роботи. Масло нам необхідне, кориця. До речі, мені ось ця за тебе не дуже подобається від своя лінія, а ось ця від Нектар набагато краща.
На жаль, крем до сінабонів я не змогла зробити, так як у мене закінчилася сметана, але вони і так вийшли смачні, тому що я додала багато кориці, багато цукру. Вони такі вийшли калорійні, та цукор трошки закристалізувався. Я постійно випробовую якісь нові рецепти, і не завжди у мене все виходить з першого разу. Звичайно, хотілося б, щоб так було по житті, проте в реальності це, на жаль, так не працює. Як от я задумала собі зробити сочники, але не врахувала те, що я зробила все ідеально, тісто, начинку, вони вийшли дуже смачні, але вийшов один нюанс, що форма їх не нагадувала такі естетичні сочники, щоб можна було викласти відеорецепт. Я трохи розчарувалася в цьому, але потім подумала про те, що це ще одна можливість вдосконалюватися та вчитися. В одному із відео мені написали про те, що мені необхідно самореалізовуватись та розвиватися. Я з вами повністю згідна, але поки моя самореалізація обмежується тим, що я вирішила просто робити те, що мені подобається, і вчитися у цій сфері, як от, наприклад, у приготуванні їжі. Якщо взяти до прикладу, що у 18 років я не мала уявлення взагалі, як мені зробити котлети, запекти м'ясо, приготувати пиріг або щось спекти, це було для мене якоюсь фантастикою. Зараз, якщо б мене закрили на кухні і дали всі необхідні продукти, то я би собі спокійно готувала їжу, ні про що не думала, не запарювалась, так як більшість рецептів у мене в голові. Звичайно, що літом більше різноманіття, тому що не тільки однією їжею, не тільки одним готуванням, але й я можу садити свої квіточки, підливати, доглядати за городом. Літом можна продовжувати ремонт. Загалом, ще також мені писали в коментарях, що в селі дуже нудно жити. Можливо, ви не змогли знайти якоїсь самореалізації саме в селі, проте, як на мене, звичайно ж, сільське життя, воно не всім підходить, не всі люблять куперсатися у землі, Куперсатися із тваринами, жити з якимись недоліками. Це пробіли, звичайно, у інфраструктурі. Проте для мене у житті в селі більше плюсів, ніж мінусів. Що ж, тут на відео ви можете побачити, яку фатальну помилку я зробила. Форму для сочників я обрала не круглу, як на вареники, а я їх розкатувала більше до прямокутної, до овальної, і тому вони в мене вийшли трохи приплюснуті, плоскі. А от котлетки в мене вийшли дуже смачні, рецепт також є у профілі. Я не думала, що мій блог перетвориться на якийсь фудблог. Чесно, мені хочеться знімати набагато більше, частіше про природу, про те, що нас оточує, яка краса, так, які краєвиди. Проте зараз холодна пора року і особливо по дворі не походиш, а так як я ледве, слава Богу, відійшла від цих болячок, то не дуже то й хочеться десь ходити. Тому весь мій контент, на жаль, зараз це про готування їжі.
Поки мій чоловік з сином спали, я прокинулась, почитала Біблію та приготувала сніданок. Спекла ось ці невдалі, але дуже смачні сочники, зварила каву, зробила котлетки. І, власне, ось так ми поснідали. В нас був благословенний ранок. Що найважливіше, я зустріла схід сонця і насолодилась цим прекрасним моментом, тому що потрібно цінувати кожен момент і бути вдячним за це Богу.